Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке відео посилки. Одну я відправляю, іншу отримала. І посилки в мене будуть на чарівниці добра. На чарівниці добра. Відправляю я на чарівниці добра Чернігів, а пряжею отримала від чарівниці добра Київ. І перше я вже вам показувала, що відправляю, це такий комплект. Я його в'язала в рамках «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Це в мене був такий хомут. Хомут же ж, господи, я ж забула, як називається. Дитячий. Отакий хомутик і <clears throat> отака шапочка. Отаким узором гарненьким, може все чіпляється до нього. Отаким гарненьким узором колоски. До речі, в мене було чотири бабіни. Дві бабінки біленькі, дві бабінки червоненькі. То червоного хватило оце на оцей комплект. Вони були маленькі. На жаль, <clears throat> я їх не поважила, як отримала. І далі розкажу на цю жилетку. Так от, оце отакий один комплектик. Я вже, дівчатки, відправлятиму. Це для дівчинки років чотири-п'ять. Оце отакий на зиму. Оце перший комплект, який я зв'язала. Друге, що я зв'язала, це отака жилетка. Ну, мені здається, дівчатка, що оце була шкарпеткова пряжа. Але, ну, я не знаю. Мені воно так, я почала в'язати, отакий узор, до речі, бачите? Називається цей узор квіточки, а мені наче таке, як бантики. Ну, не знаю, мені дуже він сподобався. Вирішила зв'язати отаким узором, і коли почала в'язати, вона мені так сподобалася. Дивлюся по відео, дівчата, багато хто шкарпеткової пряжі діткам навіть в'яжуть також гольфики, то вона не, не така, не кусюча. Ну, вона не м'якенька, ну як не м'якенька, не пушок-пушок такий не вата, ну і не кусається. Але вона дуже тепла. Я її в'язала, мені сподобалося прямо ноги, отак як в'яжу, на ногах лежить, ну на колінах, тобто, то гріє дуже. То оце я зв'язала таку жилеточку, отакими бантиками. Оце червоний колір, до речі, це ще без В Т О, тому вона така не дуже рівненька. Ну як, хто знає яка. Оце ж червоного кольору в мене ще залишилося зробити отаку обв'язку. Зробила я отаку обв'язку і все. І в мене буквально, ну не знаю, залишилося метр, мабуть, червоної такої ниточки, більше в мене не було. Жилеточка оця вийшла, я її поважила. До речі, я з нового року веду, записую, що я зв'язала, скільки грам, чогось мені, дивлюсь, дівчата ведуть, ну, думаю, буду я вести.
То жилеточка оця важить, зараз я вам скажу, двісті сорок два грама. А в мене всього було щось там грамулька, ну зараз я розповім. Так що отака у мене ще, дівчатки, жилеточка. Це без В Т О. Кінчики я обв'язала вже також крючком, але я в'язала вже іншою білою ниточкою. Одна була ниточка отака, а друга була ниточка, ну я не можу вам показати, зараз я покажу пов'язочки, я зв'язала її в ноль. Тобто в мене вже з цієї посилки ниточок не залишилося зовсім. То в'язала я біленькою, не знаю, гарно, не гарно. Бачите, що воно таке тут карявеньке, я тоді його поперу, розрівняю, так вирівняю, буде красиво. Може, навіть я отут щось поміняю, бо щось мені не нравиться. Як оце воно отут угорі не дуже мені подобається. Ну, в общем, поперу, подивлюся, тоді вже вирівняю. В общем, буду дивитися. Так що така жилетка, такий узор у мене, ну, сподобався. Думала, дівчатка, ще отут якісь бусики причепить десь, три штучки такі для красоти. Але, думаю, вона і так двісті грам, не хочу я обтяжувати цю жилеточку. Так що отака жилеточка також у мене їде на чарівниці добра. І з того, що залишилося, я зв'язала одні носочки, теж без В Т О, це все ще не попрато. Зараз я його вам зніму, піду прати і буду пакувати тоді, як висохне. Отакі малесенькі носочки. Тут одна ниточка, оця з жилеточки, що залишилася, і одна ниточка та інша, що була. То навіть я на якомусь, бачите, навіть і не видно. На оцьому, мабуть, носочкові я вже трошечки кінчик дов'язувала оті іншої тут нитки, бо не хватило тієї білої. Але вони такі гарненькі, не знаю, це, мабуть, на один рочок, на два. Будуть такі маленькі шкарпеточки діткам. Також без В Т О. Буду поперу. Блокатора в мене, на жаль, такого маленького нема, а я отак викладу, і вони висохнуть і розрівняються, будуть гарненькі. Отакі носочки теж йдуть у посилочку. І в мене залишилась ота інша ниточка, що я казала. І зовсім її, ну зовсім її трошечки там було, я не знаю, теж грам двісті чи щось таке, двісті забула. Мабуть, і двісті не було. То я цією ниточкою, оце, що в'язала жилеточку отут, оці кінчики, і зв'язала дві отакі пов'язочки. Одну зв'язала отаку пов'язочку рисом. Вона м'якесенька, це зовсім не така, як жилетка, це така, знаєте, як м'якенька бавовна. Ну, отак похоже, але вона була тонесенька в чотири ниточки, і така вона трошечки, ось, бачите, пружини, ну, гарненька така. То я ще зв'язала отаку полосочку, весна йде, думаю, хай буде, може хтось з діток буде носити. І послідній, послідній в мене залишочок, тут уже голочкою зшивала, ну я його ще теж без В Т О, я зв'язала також отаку манюсіньку полосочку. Ну це вже, це вже дов'язувала, це вже з того, що там грамуля оставалася.
То я вам скажу, оця полосочка двадцять вісім грам важить, я поважила. А оця полосочка важить двадцять, ой, я вибачаюсь, оця двадцять два грама, а оця двадцять вісім грам. Так що в мене ще отакі дівчатка, це залишки, це все залишки, малесенькі такі, ну, бабінка була зовсім маленька, там щось їй було, я не, не пам'ятаю, чи сто грам, ну щось взагалі зовсім трошки. Вона була на конусі, я конус розмотала в клубочок і там осталася грамулька. Так що така посилка в мене вже їде. А зараз я вам буду показувати ту пряжу, яку мені прислали ще чарівниці добра Київ. Пряжа можна і на З С У в'язати, ну я вам зараз все розповім. Так, перша пряжа, яка мені прийшла, це отакі дві бабіни здорових. Перемотані на, як трогать шерсть. Мені здається, це чиста шерсть. І вона така, як кажуть, її ровниця. Да. Ровниця скручена в одну нитку. Ну, просто ниточка скручена. Я дивилась, там Лідія, мабуть, вибачте, якщо неправильно назвала звати цю жінку. Вона у Інстаграм виставляла цю пряжу, ну, якось я не звернула уваги, я просто не знала, що мені їде, я ніколи не вибираю, я кажу, шліть те, що, ну, рахуєте потрібним. То я навіть не звертала уваги, який там склад. Я ось знайду те повідомлення її і подивлюся, що тут за склад. Але, дівчатки, на це шерсть, шерсть стопроцентова. Не знаю, чи на жилеточки пущу, чи на носки, бо спитала, що в'язати, сказала, треба шкарпетки для сну. І там в мене ниточка, зараз покажу, що можна або жилеточку, або дитяче щось. То оце, мабуть, я зв'яжу жилетку. Вона не дуже така кусюча, вона просто така, знаєте, жорсткувата трошечки, але, думаю, після В Т О вона розрівняється. Одна жилетка буде точно. Скільки грам, не знаю. Хай я потім, потім я буду в'язати, буду показувати. Не важила, скільки грам, але дві отаких бабіни. Оце перша пряжа, що мені прийшла. Зараз буду показувати іншу. Так, далі. <clears throat> Далі мені прийшло чотири отакі здорові пасми. Оце також шерсть, але це, дівчатки, шерсть, вона похожа на оту, знаєте, як я колись розповідала, на лубенську, як раніше була. Але сміття я тут у них не бачу такого здорового, як там у Лубенської. Але вона Я вам скажу, що навіть вона м'якша до цієї. Це я так зрівняла. Ні, не м'якша, вона колиться. Вона, на, як трогать, вона м'якша, але тут оці устючки, ось я бачу, то вона куса, куса дуже. Оце в мене тут чотири пасми. Також я не важила, мені ця жінка написала, які вони по грамах. Я тоді в себе це все переважу, як перемотаю у клубочки, бо буду перемотувати. То оце шкарпетки. Оце, дівчатки, шкарпетки на З С У. Це мені треба їх вив'язати. Шкарпетки, жилеточки, це все місяць здається. Ой, не знаю, повступляла в С П, ще оця посилка. В общем, в лютому мені буде весело. Ото таке. Бабіни, чи той бабіни, вибачте, оці дуже великі. Я навіть, боже, а ось все. Не знаю, як їх буду розплутувати, а отак воно, боже. Ну, пасма здорові, бачите, які вони такі. Колір, мабуть, натуральний. Ой, шерстю так пахне, чимось таким. Ну, в общем, шерсть, стопроцентова шерсть, і бачу, з устюками. З устюками, з колючками, ну, устюків небагато. Ну, шерсть, дівчатки. Так що, оце ще отакі чотири здороветельних бабіни на шкарпету. Скільки буде, не знаю. Буду в'язати сороковий, сорок другий, сорок четвертий розмір. А там буду дивитися вже, що залишиться. Оце ще така. До речі, посилка прийшла в трьох ящиках. Я думала в одному, як почала забирати, ну, в мене був шок. Нічого, бо на то не скучно. Зараз показую і третій ящичок, третю посилочку. Так, і третя посилочка, це, дівчатки, отака пряжа. Це також чарівниці добра Київ. Я посчитала тут одинадцять, та наче ж одинадцять моташок. Зараз я вам так красивенько викладу. Красиво дівчинкою до вас в лице. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять моташок, два отаких клубочка ще і отака ниточка. Мабуть, хтось собі брав. Ну, не знаю. Так, ниточка, ниточка, дівчатки, шнурочок. Шнурочок гарненький такий. Я такого ще ніколи не в'язала, навіть не бачила. Ліна, мабуть, називається, да? Дивіться, я не буду вам навіть язика коверкати. Оце сорок відсотків, я не знаю, що це. Я з таким ще не, не знаю. сорок акрил і двадцять нейлон, це також. А що це перше, дівчатка, скажіть, будь ласка, що воно таке, бо я не знаю. У п'ятдесят грам сімдесят п'ять метрів. Спиці рекомендують аж сімерку. Крючка навіть не рекомендують. Оце отакий колір лот. Ну, коли я спитала, сказала, що можна дитячий світер. Так, на дитячий світер, дівчатки, вона піде. <clears throat> Вона не, вона така, щоб і не маленька, але, дівчата, ну, ця хімія чуть, акрил, чуєте?
Акрил чуть, оце нейлон чуть, не знаю, що те перше, будь ласка, хто зна, хто з тим в'язав, чесно, в інтернеті дивитися не буду, у мене зовсім нема часу, мені жалко часу, щоб лазити в інтернеті, щось там таке дивитися. Я можу так бистренько глянути те, що мені потрібно, а щоб щось вишукувати, жалко время тратити на це все. <clears throat> Тому оце в мене таке прийшло. Буду в'язати я з неї світерок, один дитячий точно зв'яжу, а далі буду дивитися, скільки воно піде і на який розмір. У, <clears throat> до речі, в чарівниці добра можна в'язати до, ну, до, до підліткового віку. Якщо в петельках добра в'яжуть від нуля до шести, то в чарівницях добра в'яжуть до підліткового. Можна в'язати туди, можна в'язати на З С У. То я хочу зв'язати дитячий світерок, такий підлітковий, ну як підлітковий, ну років шість, сім, вісім, буду дивитися. По ниточки, вона ж теж, бачите, якщо п'ятдесят грам сімдесят п'ять метрів, то вона буде важкувата. Вироб буде такий, трошечки важкенький. То не хочеться, щоб він дуже такий обтягливий був. Ну, буду дивитися. Спочатку, мабуть, я займусь шкарпетками, а потім буду все, все потихеньку далі. Так що, дівчата, отакі в мене новини в'язальні. Одна посилочка в мене відправляється, друга посилочка в мене вже прийшла. Лютий в мене буде нескучний, тому що я ще в С П в багатьох участ... приймаю участь. Ще треба по С П потім по всіх пов'язати. Буде мені весело. Якщо кому цікаво, слідкуйте, дивіться, надихайтеся, може я щось, може комусь щось подобається з того, що я вив'язую. А я старатимусь вам все вчасно показувати. На все добре, ми переможемо, ми велика сильна Україна, все в нас буде гарно. Дякую за перегляд.